Слава Україні! Дрони ГУР атакували морський порт та НПЗ у Росії. Створення Вищого адміністративного суду затвердив парламент. Житель Хмельниччини хотів придбати авто з-за кордону та втратив понад 150 тисяч гривень. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. У Костянтинівській Донецької області внаслідок ударів по місту загинули щонайменше 5 людей, а ще 8 людей поранені. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Росіяни скинули на місто та його околиці керовані авіабомби, за попередньою інформацією – 3. Йдеться у повідомленні. Російські атаки на цивільних у Костянтинівці останнім часом стали частішими та жорстокішими, і перебування в місті стало небезпечним. Влада закликає мешканців евакуюватися якомога швидше. Верховна Рада України проголосувала за створення Вищого адміністративного суду. За проголосували 234 депутати. Про це повідомив нардеп Железняк. За його словами, цей закон мали ухвалити ще до 31 грудня минулого року, оскільки він важливий для співпраці з МВФ. Законопроєкт передбачає створення спеціалізованого окружного адміністративного суду та спеціалізованого апеляційного адміністративного суду до вищих спеціалізованих судів. Вища кваліфікаційна комісія суддів тепер має оголосити конкурс на посади суддів впродовж одного місяця. Його проводитимуть за участі експертної ради. Дрони ГУР атакували морський порт та НПЗ в російському Туапсе. Як повідомляють джерела у розвідці, внаслідок атаки виникла пожежа, пошкоджено нафтопереробне обладнання. Росія ж визнала факт атаки. Місцеві діляться фото та відео наслідків ураження та повідомляють про атаку також на місцевий морський порт. Комплекс ураження об'єктів відіграє важливу роль у забезпеченні військової логістики армії Росії. Цей нафтопаливний термінал є одним з найбільших в Росії, а цей порт – одним з ключових російських вантажних портів у Чорному морі. Детальна інформація щодо результатів ураження уточнюється. Старокостянтинівська громада прощатиметься із головним сержантом Шевчуком Леонідом Миколайовичем. Вірний військовій присязі Леонід виконував бойові завдання в районі населеного пункту Добропілля Покровського району Донецької області. Загинув 23 лютого 2025 року в районі ведення бойових дій.
Заходи вшанування воїна будуть проводитися завтра з 9 до 9:30 біля будинку, де проживав захисник по вулиці Франка, 39, з 10 до 12 години в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають Леоніда Шевчука на міському кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. Купував авто з-за кордону та втратив гроші. Зловмисники ошукали 29-річного жителя Понінківської селищної територіальної громади на понад 156 тисяч гривень. На одному із популярних сайтів оголошень потерпілий знайшов інформацію про продаж автомобіля. Ціна була досить вигідною, тож чоловіка зацікавила пропозиція, і він зателефонував продавцю. Коли деталі покупки обговорили, продавець пояснив, що автомобіль знаходиться за кордоном та його необхідно пригнати і розмитнити. Аби розпочати цю процедуру, покупець мав перерахувати продавцю всю суму наперед. Нічого не підозрюючи, потерпілий надіслав на вказаний шахраєм рахунок понад 156 тисяч гривень. Одразу після цього зв'язок із псевдопродавцем обірвався. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини даного шахрайства та вкотре закликають громадян бути обережними. У Хмельницькому готуються до транспортного поповнення. Наразі виробник випробовує перший тролейбус із понад 40 одиниць, які має отримати місто згідно із підписаною угодою. На черзі ще кілька тролейбусів. Про це розповів сайту Є заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, новий електротранспорт у Хмельницький прибуватиме поступово. Перший тролейбус, який наразі проходить обкатку у Чернігові, очікують уже найближчими тижнями. Наразі це все, що встигаю розповісти. Попереду ще багато новин, тож залишайтеся з Першим Подільським. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.